Привіт! З вами CARAMEL Production. І сьогодні ми тут, щоб показати вам щось особливе.
Ми на події «Маніфест сучасної жінки» першого колекційного видання від проекту «Business Mom».
Це не просто книжка, це голос жінок, які не бояться бути собою, які поєднують бізнес, материнство, творчість і силу.
Це жінки, які творять свої правила гри і змінюють світ навколо. І сьогодні ми маємо честь задати їм наші питання.
Готові?
Готові?
Поїхали знайомитись з героїнями сучасності.
Поїхали знайомитись з героїнями сучасності. Як ви обрали жінок для цього видання?
Це дуже класне питання. Ми до цього підійшли максимально серйозно, і е, наша команда підбирала жінок ретельно. Е, ми робили і опитування у соцмережах, і таким чином відібрали тридцять жінок для нашої книги.
Як виникла ідея створити видання?
Це вже давня була моя мрія написати книгу. От, і в рамках цього проекту ми вирішили зробити щось таке, що жінки змогли передавати в покоління. Тому вирішили, власне, і написати книгу.
Як вам вдається все встигати? Робота, родина, творчість?
Насправді, я скажу, що встигати все це, мабуть, неможливо, і я не виключення з цього правила, але намагаюся певні обов'язки делегувати, складати графік, і, мабуть, це й допомагає мені бути максимально ефективною в різних сферах.
Чи будуть діти в наступному виданні?
Ви знаєте, це прозвучало більше не як питання, а як класна ідея, <laughs> тому ми обов'язково з командою над цим подумаємо і, можливо, таки так, ви станете частиною проекту «Business Mom» книги.
Як вам працювати з такими енергійними карамеликами, як ми?
Насправді працювати з такими неймовірними, талановитими, чудовими дітками, як ви, це саме задоволення, ви натхнення, ви класний настрій, позитив. І однозначно, особисто для мене це чудова робота працювати саме з такими дітками.
Що для вас найважливіше у роботі з дітьми?
Для мене найважливіше в роботі з дітьми – це бути з ними на одній хвилі, підтримувати їх, розуміти і обов'язково вірити в них.
Уявіть, Caramel і Levland створюють спільну подію. Що б там точно мало бути?
Ну, найперше, ми вже провели разом багато класних подій і ще багато попереду, але це однозначно, напевно, мав би бути дуже-дуже класна вечірка в чудовому е, якомусь закладі, можливо, в одному з наших садочків, можливо, пінна вечірка, як вам? Добре, тоді ми обов'язково організуємо і це проведемо.
Ви нещодавно стали власницею нового журналу. Яка його місія?
Так, насправді, віднедавна PIEMONT розпочав свою нову епоху, і відтепер ми будемо обов'язково підтримувати, висвітлювати наше сьогодення, наше життя, допомагати нашим військовим, звичайно, підтримувати бізнес, культуру, сферу освіти і, напевно, допомагати тим, хто зараз це потребує найбільше.
Ви кажете не боятися бути собою, а коли ви вперше відчули, ось вона я.
Привіт, дякую за запитання. Насправді я відчула цей момент е, тоді, коли зреалізувала найбільшу свою мрію, коли відкрила двері своєї студії і коли змогла реалізувати себе як професіонал, як майстер своєї справи, коли я відчула той вайб, коли почали приходити до мене люди, я надавала свої послуги краси, вони були задоволені, а це, уявляєш, яка кількість людей, е, кількість жінок задоволених. І це, власне, той момент, коли вони ставали щасливішими, бачачи свій красивий образ в дзеркалі. Напевно, тоді я відчула, що ось я справжня та, яка хотіла кимось стати в житті, хотіла зреалізувати свій потенціал і, відповідно, зреалізувати свою найкращу мрію.
У сфері краси є мода і стиль. Що для вас найважливіше?
Дякую, Сонечка, за запитання. Насправді, е, ти підмітила правильні е, критерії, які відповідають на самий основний момент і акцент для, для того, щоб бути красивою. Але я вважаю, що для мене найважливішим мати свій особистий почерк, мати свою лінію, свою стратегію. І коли ти працюєш з жінками і твориш красу, е, твій почерк повинен прочитуватись, і жінки повинні його впізнавати. Для мене це найважливіше.
Який макіяж ви б зробили для сучасної супергероїні?
Дякую, Меланія, за запитання, воно прекрасне. Насправді для мене образ сучасної мами, супергероїні, напевно, такий, знаєш, легкий, ніжний. Це жінка, яка в собі представляє таку елегантність. Я би зробила е, легкі рум'янці, я би зробила легку корекцію, ніжні легкі очка, профарбувала їх ніжну тушю, підвела акуратно брівки і зробила дуже соковиті, смачні губки.
Зміна образів.
Ми в новій колекції By Well.
Ідемо питати людей далі. Вам подобається керувати компанією? Що із цього найцікавіше?
Звісно, подобається, це ж моя професія. Найцікавіше – кожен раз щось нове. Технології зараз змінюються, автомобілі змінюються, вподобання людей змінюються, соцмережі, способи комунікації. Кожного разу щось нове, і це дозволяє ніколи не відставати від часу.
Яка ваша улюблена машина? Чому саме вона?
Ну, звісно, я найбільше люблю бренд Audi. Мій автомобіль Audi ей шість.
Що б ви порадили дівчатам, т- які хочуть стати успішними, як ви?
Ой, нічого в цьому житті не приходить просто так і не падає з неба. Завжди треба бути готовим використати свій шанс. Шанси приходять в житті. Треба бути розумною, треба бути сміливою, треба бути рішучою, мати ціль, і тоді все в житті вдасться.
Ви мама п'ятьох дітей і ви керуєте брендом. Це магія?
Так, мене насправді в соціальних мережах називають б'юті-відьмою, це дійсно так. А якщо це м- менеджмент, слухай, ти задала мені таку гарну ідею, е, я маю подякувати своїм дітям і передати це як завдання, що це іще й класний менеджмент. Е, Я думаю, що мій чоловік е, досить гарний менеджер.
Якщо ви знімали б фільм, про що би він був?
Він би був, напевно, що про красу, про життя і, напевно, це була би комедія.
У вас є косметика для дітей? І що це за косметика?
Так, в мене п'ятеро дітей, тому мені дуже вигідно розробити в своєму бренді косметику для дітей. І е, якщо без жартів, то це дуже приємно, що ми маємо таку лінійку. До речі, з задоволенням я тобі подарую теж крем.
Що туди входить?
Е, Там дуже серйозна лінійка для, для справжньої вродливої принцеси. Там тридцять три позиції: і вмивання, і креми, і гелі для душу, і шампуні, і навіть ес пе еф.
Сьогодні ми почули стільки історій, які надихають, і зрозуміли, сучасна жінка – це про силу, ніжність, мрій і дій.
Вони різні, вони справжні, і саме це їх робить такими особливими, а ми ще більше хочемо діяти, мріяти і бути собою.
Дякуємо всім, хто був із нами на цій події, і особливо кожній героїні маніфесту, яка поділилася своєю історією.
Ми точно знаємо, наше майбутнє у хороших руках. До нових зустрічей і пам'ятайте, бути собою – це найкраща суперсила.
До нових зустрічей і пам'ятайте, бути собою – це найкраща суперсила.